Любіть Україну, Володимир Сесівра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину в щасливу і в радості, мить, любіть годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу, її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, без неї. Ніщо ми як Порох і дим розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її, ніжна карі, вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серці ударі, у квіці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмісті, в дівочих очах, і в стягі, в багряному шумі, як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хмиль, хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пурпурових, вогні канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах щотьмі пробивають нам путь До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді у коханні, в бою в цей час, поки гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.